Ми вклали в сиру землю дві найкращих, найбільших хвилі найкращих піхотинців світу. Такої піхоти, як оті аточники, котрі з коктейлями Молотова бо не мали зброї, пішли проти танків і відстояли Україну в 22-му році, такої піхоти в нас вже більше немає. Друга хвиля піхоти це ті, хто, получивши повістку, добросовісно вивезли свої сім'ї, добросовісно пішли зараз на війну і зараз сидять в окопах, і їх стає все менше і менше. Тобто, в цій ситуації, як би це дико не звучало. Але я хочу, я завжди приводжу один приклад. і Нехай глядачі, які будуть це дивитися в повторі ну Лапін говорить одне і те саме на різних каналах. Ну, але тим не менше, я хочу, щоб донести до вух наших глядачів. Отже, ми всі пригадуємо шоу Лени Кравець. 32 мільйона першочергово мало бути виділено на шоу «Тихий вечір Олене Кравець. І в той же час 31 мільйон гривень на всю оборонну свою лінію Запорізької області. Пам'ятаємо цифри? Пам'ятаємо. І я хочу сказати, що за вбитого солдата-піхотинця рідним мають виплатити 15 мільйонів. Вони готові! Виплачувати мільйони за утилізацію моїх побратимів, бо для них це утилізація, це для мене трагедія. Для сім'ї це трагедія. Отже, два піхотинця вони готові пасти в сиру землю, замість того, щоб побудувати декілька кілометрів лінії оборони Запорізької області і зберегти сотні піхотинців. Ви розумієте, в чому от цинізм цієї всієї історії? 80% хтось рахував. Я зараз не буду цифрами закидатися, але бюджету Міністерства оборони іде на заробітні плати. А отже тільки 20% Міністерства оборони йде на оборонні споруди, на, на каски, на бронежилети, на снаряди, на зброю, на ту все, що нам потрібно, і то половина з того крадуть негодяї. То як мені відноситись сьогодні до процесу мобілізації? Нехай, можливо, глядачі напишуть в коментарях, як я маю до цього відноситися. Ще раз наголошую: шоу Олени Кравець 30 мільйонів, тридцять оборона лінія Запорізької області 30 мільйонів. І два вбитих піхотинця теж 30 мільйонів. Це, блін, це в якій країні ми живемо? Це що ми захищаємо? Коли закінчиться армія мова віра в окопах, яка разниця буде в рабстві? А потім буде в окопах, тільки вже під російським прапором. Бо згадай, що роблять росіяни, коли заходять на окуповану територію? Вони чоловікам роздають повістки. І відправляють їх в русської армії проти нас же воювати. А там захочеш, не захочеш, захочеш жити, будеш стріляти. От і все, так це виглядає на лінії фронту. А потім попробуй за відсутності інтернету і всього іншого, докажи тому хлопцю, що якщо ти взяв зброю, це що ти не вбивав українця, то ти можеш розстріляти русло офіцера і прийти здатися. А тебе СБУ може бути перевірить і отпустить. Це бред. Далі. Ну, це скажу, це закон про мобілізацію, це, скажу, це рай для ухилянтів. Далі закордонні ухилянти. А що ми з ними будемо робити? Ми йому паспорта не продовжимо. Термін дії українського паспорта 10 років. Ну окей, він 3 роки вже пройшов. Ще 7 років. Через 7 років да йому по барабану буде ваш закон. Він приїде в Україну, бо вже буде наша перемога і скористається цією перемогою. А чому не опублікувати списки тих, хто свалив по системі шлях? Свалив і не вернувся. От Алексія Арестовича там можна записати. Чи по якій системі він свалив, Я не знаю. Але він же ж якось виїхав, будучи призовного віку. Нас ще багато там. Є, а то, що вони не будуть надавати консульські послуги, то я хочу сказати, Світлана, що Толя Шарі давно скористався, пам'ятаєш цю цю інформацію, як вони там ходили в наше виїзне консульство. Так той, то будучи навіть в розшуку в Україні, і то скористався консульською послугою. Ну, що там є там всякі, ті, що вчора з нами ходили на мітинги, розповідали, які вони патріоти, кіпо типу, там Андрюша Луганський, і так далі. Ота От Сикунма вже вся, має паспорта. Їм до спини наші консульські послуги. Вони ж, як переселенці, дехто з них, можливо, ще й отримує е, допомогу ВПО. Розумієш, я не кажу вже за допомогу там, за кордоном, як біженці від війни. Це, це теж. Вони разом з тими сепарами, які з окупованого Донецька там жили 7 років, кричали 8 літ бомбілі Бамбас, а потім через Росію втікли зараз в Німеччину і теж з паспортами України отримують допомогу. Тому питання мобілізації це і про те теж. Я не можу обходити одне від другого, тому що питання справедливої мобілізації від зеленої команди. Світлана, 36 місяців і днів. А тепер скажи мені, будь ласка, якщо пригадуєш, а якщо не пригадуєш, я нагадаю глядачам: хто підписує указ про демобілізацію? Ні, ну президент, Верховний головнокомандувач згідно конституції, ну це норма. Це а тепер говоримо про 36 місяців. Отже, 36 місяців на блокпосту в Чернівцях, і 36 місяців в окопі під Авдіївкою. Називається «Почувствуйте різницю. То це є справедливість від зеленського. 36 місяців, як до цього з 95-го кварталу, Пікалов, чи як там він там у нас, да? що їздить з 95-м кварталом, а числиться е, в військовій частині там 30 щось там, 66, що як там не пам'ятаю, в Нацгвардії служить. Він в нас в Нацгвардії служить. Отже, 36 тисяч гастролів з 95-м кварталом, вони хочуть прирівняти до тих, хто зараз не є в Окопах. І той, і той демобілізуються, і будуть в нас, от, воїни ЗСУ. Да? А я вважаю, що це неправильно. Бо навіть при колишньому тому ненависному Радянському Союзові. В бойових умовах, рік за три. Ішов срок служби для військового, для офіцера рік за три. А в Чернівцях, можливо, один до одного. І тоді виходить, що ті, хто в Чернівцях три роки будуть на блокпостах стояти, а ті, що під Авдіївкою, тільки рік. Але тоді нам не прийдеться одномоментно через рік демобілізовувати там, 600 чи 700 тисяч. Бо щоб демобілізувати одному моменту 700 тисяч треба ж мати готових на мобілізовувати. І тут виходить Зеленський і каже, ні, ні, 500 тисяч, це ж багато. Ну, ну що не залужні таку єруду попросив, ну це ж не може бути такого. Вони мені не дали обґрунтованих цифр. То я йому хочу сказати, що, пане Зеленський, коли ви говорите по телевізору, ляпаєте, що в нас в армії зараз 800 тисяч військовослужбовців, то щоб їх дім більнути, то вам треба мобілізувати ще 800 тисяч. Далі і другий момент це 36 місяців буде з моменту прийняття закону чи з моменту 22 рік. Вони ж про це не кажуть. Бо якщо з моменту прийняття закону, то ті, хто вже два роки в копах, будуть ще три роки сидіти. Розумієш, тому про яку справедливу мобілізацію від Зеленського, ну і на завершення. Що робити тим, хто в селі має телефон е, Nokia 33.10? Ну, немає інтернету. Ну, от що, як, як він зареєструється, як він може виконати вимоги закону зареєструвати якийсь там кабінет? На якому ресурсі цей кабінет зареєструвати і так далі? Ні, я розумію, що в дії ніколи. А чого? Ми вбехали колосальну суму грошей на ту дію, а тепер ми. Ні-ні-ні, бо це не популярно. Ми зробимо ще за пару мільйонів ще якусь платформу. Да? І там всі мають то зробити. Тому ще раз наголошую: з того роя в такому вигляді, як зараз є, як каже мій батько, не буде ні, е, нічого. О, о, о.